Благоустрій на контролі. Чергова велоінспекція проїхалася віддаленими мікрорайонами Івано-Франківська. Від адмінбудівлі попри університет нафти і газу і на вулицю Набережну. Там у дворі будинків 32 та 34 роботи із заміни мереж проводить КП «Теплокомуненерго». Перед осінньо-зимовим періодом латають аварійні ділянки. У зв'язку з цим є певні незручності. Однак, кажуть мешканці, проблема не у розкопках. Просять голову полатати міжбудинкові проїзди.
Під час дощу тут величезне озеро утворюється. Вся вода тікає в каналізацію з зв'язком, з водою, а рядом труба, колодязь водовідведення. Рядом 2 метри поставити решітку, і питання вирішено. Ну і трішки ці ями, що тут вже роками. Засипаємо, засипаємо, ніякого толку з того нема.
Далі велоінспекція на чолі з міським головою Русланом Марцінківим вирушила до мікрорайону БАМ під пильним оком вулиця Сухомлинського. Там очільник міста дав доручення відремонтувати під'їзди початкової школи та садка. Не оминули з перевіркою дошкільний заклад номер 23 «Дударик».
У нас облаштоване укриття і на першому поверсі як безпечний простір, і у підвальному приміщенні. Ми поміщаємо у них до 300 дітей, поки за цими актами, що у нас є. Ну так, питною водою забезпечені в укритті, туалетне приміщення нам того року зробили в укритті в підвальному приміщенні.
Поїхали туди, де кликали, каже про велоінспекцію очільник громади Руслан Марцінків. Вже неодноразово до нього зверталися мешканці мікрорайону БАМ із рядом проблемних питань.
Перед зимою потрібно підготувати мережі. Ми бачимо, що наше теплокомуненерго активно готує мережі для того, щоб ми війшли в опалювальний сезон. Навіть на адресі Набережна 32 ви бачили, що частину тепломережі було замінено, щоб ті всі будинки мали з теплом. Тому маємо більше як 200-200 сьогодні розкопок, які здійснило теплокомуненерго, які заробляють, роблять роботи, готують до опалювального сезону.
Підготовка до зими – питання, на якому акцентують і дорожники міста. Директор МДК Віталій Бурко зазначає, роботи після літа не бракує. Через високі температури на дорогах громади утворилися тріщини та так звані асфальтні напливи.
Упор буде на це, на підготовку до зими. Тобто, що це? Це ліквідація таких дрібних тріщин і ліквідація напливів. Ви бачите, що по Коновальця, по Тисменицькій, по Галицькій, внаслідок високої температури повітря і руху важкого транспорту по дорогах утворилися по краях, по обочинах так звані напливи. Вони подекуди такої висоти, що в принципі легковий автомобіль може і мотором зачепити той наплив. Тому це треба, до зими це треба ліквідувати обов'язково.
Зі всіма дорученнями комунальники мають впоратися до початку холодів. Обіцяють, до зими місто впорядкують. Віталій Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.